Скажіть, будь ласка, яка ціль Бога, головна ціль Бога для кожної людини? Ну, сміливіше, спасіння, правильно? Спасіння. Яка ціль Бога для кожної уже спасеної людини? Це називається була шпаргалка. <laughs> Правильно, не зробити тебе щасливим, не зробити тебе великим служителем, навіть не прославитися через твоє життя. Це само собою, Він прославиться. Його ціль – зробити нас подібними до Христа. Він призначив нас, щоб ми були подібні до образу Сина Його. Подібними не зовні, а подібними всередині. Симорфос. Ми говорили, що морфі – це те, що всередині, це наша суть, це природа, це те, що не міняється. А чим Ісус Христос, по суті, відрізняється від нас, крім того, що Він Бог? Він не має гріха. Він не має гріха. Іншим Він нічим не відрізняється. Значить, порівняно з Христом нам бракує лише одного – позбутися гріха. Людина – це дорівнює Христос плюс гріх. Христос дорівнює людина мінус гріх. Ну, відповідно, гріх дорівнює людина мінус Христос. Ми були в світі без Христа. Усі проблеми в всесвіті почалися через гріх. Христос прийшов урятувати нас від гріха. І тепер, коли ми з Христом, потрібно позбутися гріха або відділитися від гріха. Як називається стан відділеності від гріха? Правильно, святість. Бог є святий, означає чистий і відділений від всякого гріха. І тому Він каже нам: будьте і ви святі в усьому вашому житті, адже написано: будьте святі, як я святий. Дух, який в нас є святий. Тому що Він буде робити? Відділяти нас від гріха. Біблія написана для того, щоб відділяти нас від гріха. Усе Писання богонатхненне і корисне для навчання, для докору, тобто облічення, для виправлення і виховання в праведності. Подивіться на пропорцію.
Все Писання корисне для навчання, а потім докору, виправлення і виховання в праведності. 1 до 3. 1 до 3. Навчання тільки 1/4, що ми беремо із Писання. Все решта – це досягнення святості, це досягнення праведності. Більше того, навчання повинно привести до докору, тому що чим більше ти вивчаєш Слово Боже, тим більше бачиш свою гріховність. І докір повинен привести до виправлення, і виправлення до виховання в праведності. І Святий Дух діє в унісон з Біблією. Він дає духовний розум, він відкриває Писання, відкриває Бога, тобто навчає. А далі що? Докоряє, звільняє і освячує.